Заслужена артистка України, солістка Академічного оркестру народної та популярної музики Національної радіокомпанії України Світлана Мирвода, співачка і бандуристка. Я вважаю, що у моїй долі сталася не просто приємна така нагода, а щаслива нагода, коли я зустрічаю людей, з якими потім продовжую багато років дружби і творчої співпраці. Зокрема, з композитором Олесем Колядою мене зв'язує спочатку праця, а це вже, мабуть, більше десяти років, а потім і, як то кажуть, наші перші такі, побачили, почулися у світі перші роботи, це, звичайно, пісні. Я е, повинна сказати, що, перш за все, мабуть, що Олесь Коляда талановитий композитор, співак, виконавець-музикант, але він ще чудова, хороша людина, він надійний друг. І тому мені завжди було приємно брати участь разом у концертах спільних. Ми бували і десь і на гастролях, зокрема, у Хмельницькому був концерт, фестиваль, і на концерті я, звісно, що співала пісні на музику Олеся Коляди. Але ще дуже приємно, що бувають такі моменти, коли, власне, я перший виконавець, тобто пісні Олеся Коляди у мене звучать як прем'єра на концертах. І от я згадую дуже цікавий захід на ювілеї художника Георгія Бабійчука. Я виконала пісню, яка має назву «Рідна пісня» на вірші Олександра Бакуменка, а музику Олеся Коляди. Ви знаєте, як вона гарно сприйнялася в тому музеї гетьманства, де була така творча еліта, бомонд зібрався, журналісти, художники, поети, музиканти. І було приємно, що так сприймають пісні Олеся Коляди. Власне, про пісні. От я маю в своєму репертуарі вже три пісні Олеся, і настільки вони легко і красиво лягають на голос, можливо, це тільки мені, але я думаю, що тут є ота глибина української пісні, яка бере свої витоки із, із народних джерел. І тому не просто приємно співати, не просто це лягає на голос, бо відчувається той український мелос в піснях Олеся Коляди. І я з задоволенням буду співати ще його пісні, і з задоволенням буду дарувати їх слухачам. Але мені приємно ще сказати, що ось таку чудову книгу я маю у подарунок. Власне, тоді на ювілеї художника Георгія Бабійчука я отримала цей, як я вважаю, шедевр, бо, бачите, назва «Поезія кольору і слова». У цій книзі, у цій книзі репродукції картин художника і вірші вже нині покійного Миколи Сингаївського. Справді тримати таку книгу, листати, проводити час поруч з такою книгою – це насолода і це, це відпочинок душі. Але ще більш приємно, що, як мені вже стало відомо, готується до друку нова книга, і вона, я думаю, вона ще буде ціннішою в тому, що вона буде мати назву «Музика кольору і слова». І тут уже буде три автора цієї книги. Це проза і репродукції, репродукції картин Георгія Бабійчука, поезія Миколи Сингаївського і пісні у нотах композитора Олеся Коляди. Уявляєте, береш отак книгу і тут є все. Більш як тридцять пісень написав Олесь на вірші Сингаївського. І ця книга буде присвячена пам'яті, світлій пам'яті Миколі Сингаївському. Я впевнена, що для свого репертуару з цієї книги я виберу собі нові пісні і буду їх виконувати, і буду, я думаю, радувати своїх слухачів. А наша дружба з Олесем Колядою, з такими людьми, як Георгій Бабійчук, Олександр Бакуменко, я думаю, що буде продовжуватись, і вона, ця дружба, ця творча співпраця буде давати свої якісь нові, ну, як я називаю, будуть народжуватися творчі діти. Тому хай щастить Олесі Олесеві, хай йому ще довго приходить муза, хай він пише пісні, і хай його пісні звучать на теренах нашої батьківщини і поза її межами.